Доброго вечора, і я з Закарпаття, но не про це я вам буду розказувати. Та, думаю, всі дивились мій огляд Jedi Survival. Ще пак, воно друге по популярності відео на моєму каналі, я в шоці просто. А чому б не пересказати вам всю хронологію подій попередньої гри Fallen Order? Звісно, я постараюсь все це вкоротити, щоб ви на перших 5 хвилинах не заснули. Тому став лайк, пиши коментар, чи пересказати вам сюжет Jedi Survival, підписуйся на канал, а я розпочинаю. Приказ 66 знищив більшу частину джедаїв, лише деяким вдалося вижити, взявши нещасну долю вигнання. Колишній падаван Кел Кестіас, головний герой даної гри, був одним із них. Стало все на лайнері Стійке Альбедо після планети Брака. Юний падаван Кел разом зі своїм учителем майстром Джаро Тапалою виконував важливу місію Галактичної Республіки у розпал війни клонів та сходження імперії. Штурмовики, що були на кораблі, отримали сигнал про набрання чинності жорстокого наказу 66 і напали на всіх джедаїв. В оточенні ворогів Джаро Тапала прийняв удар на себе та, відбиваючи своїм світловим мечем постріли бластерів, дав хлопцеві втекти від страшної розправи над ним. Перед смертю Тапала передав Келу свій світловий меч і сказав йому залишатись вірним силі та чекати, коли джедаї зв'яжуться з ним. Галактична імперія знаходиться на піку своєї могутності. Колишній падаван джедай Кел Кестіас, який пережив винищення, працює на звалищі на планеті Брака, розбираючи кораблі часів Старої Республіки, такі як зоряні руйнівники типу Венетор. Але одного разу Кел і його товариш Прав під час роботи зриваються з одного з республіканських кораблів у прірву і зависають прямо над утробою Ідбоса, схожою на сарлака, щоб врятувати Прауга від загибелі. Кел, який відрізав себе від сили давним-давно, заради виживання інстинктивно знову використовує її, завдяки чому Прав вдається вижити. Без їх відома ця подія була зазнята імперським дроїдом-розвідником, який передає відзнятий матеріал в імперський інквізиторій, орден мисливців на джедаїв, що складаються з тих, хто вижили, але перейшли під витонченими тортурами на темну сторону. Повертаючись на під'їзді разом з рештою робітників, до Кела у видінні приходить його вчитель Джаро Тапала, який каже йому вірити тільки в силу, після чого Кел приходить до тями, а поїзд різко гальмує. У вагон заходять імперські штурмовики і виводять усіх пасажирів назовні. Там на них чекає два інквізитора, друга та дев'ята сестри, у супроводі штурмовиків-мисливців. Друга сестра повідомляє робітникам, що вони прийшли за зрадником з ордену джедаїв, і якщо вони його не видають, то всі будуть страчені за зраду.
Прав, будучи єдиним, хто знає правду про Кела, намагається заговорити інквізитора, скаржучись, що найкращі інженери працюють за гроші, розбираючи сміття республіканських часів і нарікаючи на те, що вони лише витрачений матеріал для імперії. Друга сестра підтверджує слова Права та вбиває його своїм світловим мечем. Не витримуючи цього, Кел вихоплює свою зброю і намагається дати відсіч, але сили нерівні, і дев'ята сестра викидує його. Щоб вирватися від хватки, Кел зістрибує у прірву, але на щастя під ним проноситься поїзд, і джедай приземляється в один із вагонів, після чого починає йти крізь нього, прорубуючи собі дорогу крізь штурмовиків, але потрапляє під вогонь імперської конорейки. Однак допомога приходить звідки не чекали. Конорейку збиває невідомий корабель, з якого загадкова жінка кричить йому, що прилетіла допомагати йому. Корабель відволікає винищувач інквізиторів, а Кел продовжує йти вперед, принагідно вбиваючи штурмовиків. У результаті потяг не витримує імперського вогню і зазнає аварії. Кел чіпляється за невідомий корабель, але той знову підпадає під обстріли, і Кел знову зривається вниз до місця падіння. Прилітає ТІЕ-перехоплювач, з якого на бій виходить друга сестра. Кел гідно тримає удар досвідченої противниці, але сили явно нерівні. На щастя, знову з'являється корабель, який вогнем з гармат поділяє дуалетів, що дає Келу шанс зістрибнути на борт. Але друга сестра не має наміру відпускати свого видобутка. Проте екіпаж корабля все ж скидає небажану попутницю і робить гіперстрибок. Сховавшись від погоні, Кел знайомиться зі своїми рятівниками – Цере Джаною і Грізом Дратіусом, капітаном корабля Богомол, що шкодує. Цере пояснює Келу, що знає, хто за ним полює, оскільки вона та Гріз прислуговували імперські передачі і випадково дізнались, що інквізитори летять на бараку. Спочатку Кел приймає їх за мисливців за головами, але Цере пояснює йому, що вона і Гріз врятували його заради найвищої мети – відродження знищеного ордену джедаїв. Кел запитує, чи вижив хтось із ради, і Цере відповідає йому, що рада джедаїв загинула разом з орденом. Потім вона просить Кела перепочити і каже Гризу брати курс на планету Богоно. По дорозі на планету Цере пояснює Келу, що вона раніше була джедаєм і знала його наставника Джаро Тапала. Кел зізнається, що після великого винищення джедаїв у нього порушився зв'язок з силою, і щоразу, коли він медитує і розслабляється, він втрачає контроль та повноцінно користуватись силою не виходить. Принаймні свідомо. Прибувши на Богано, Цара відправляє Кела на випробування. На планеті стоїть стародавнє сховище, в якому прихований ключ до відродження ордену джедаїв.
Потрібно туди потрапити і принагідно зустріти декого. По дорозі в сховище Кел знайомиться з маленьким дроїдом BD-1 і повідомляє йому, що шукає джедая. І тут дроїд відразу починає вести його, пробираючись удвох через місцеву флору та фауну. Келу приходить ще одне бачення з минулого. Одне з тренувань під керівництвом майстра Тапалу. Коли бачення розсіюється, Кел розуміє, що його зв'язок із силою почав відновлюватись. Удвох Кел і BD-1 пробираються всередину будівлі, і дроїд включає голозапис майстра джедая Ено Кордани. Ено повідомляє, що Кел пройшов перше випробування. В дроїді є безліч таких самих посилань, які відкриваються в міру просування. Ено розповідає, що сховище – це стародавній храм, збудований стародавньою цивілізацією під назвою Зеффо. Під час медитації в цьому храмі на Ено зійшло осяяння. Він побачив винищення ще до того, як воно сталося, і він сховав голокрон, що містить імена та координати дітей, які чутливі до сили. Отримати доступ до голокрону можна, якщо пройти той самий шлях, що й Кордано, відвідати гробниці трьох стародавніх мудреців і навчитись бачити обряди сили, як бачили їх Зефо. Дроїд BD-1 стане ключем до успіху у цьому підприємстві, тому що в ньому зберігається чимало корисної інформації. Кордова посилає Кела в епіцентр бурі на планеті Зефо, батьківщині одноіменної цивілізації, що загинула, а також на Датомір, де раніше правили сестри ночі, знищені незадовго до сходу імперії. Повернувшись на Богомола, Кел ділиться своїм відкриттям із Цере. Виявляється, що вона добре знала Ено Кордову, адже Цере була його падаваном. Вона вважає, що голокрон допоможе відкрити орден і повалити імперію. На питання, чому Цере не використовує силу, та відповідає, що стало щось, що змусило її добровільно відрізати себе від сили. Богомол прибуває на Зефо і приземляється в епіцентрі бурі поруч із храмом Зефо в покинутому поселенні недалеко від Венетора. Пробираючись через порожніле поселення, Кел виявляє, що його господарюють імперські штурмовики, які нещодавно викрали в полон все населення. Прорвавшись через ворогів, Кел пробирається в гробницю Ейлмара, де BD-1 включає ще один голозапис Кордови, в якому говориться, що Зефо відвідували Кашиїк, де мешкає друг майстра джедая Войш Тарфул. Богомол робить гіперстрибок до Кашиїка, але планета знаходиться в імперській блокаді. Однак Цере, завдяки своїм навичкам злому та шифрування сигналів, зуміла налаштувати транспортер Богомола таким чином, що той може транслювати імперські сигнали, завдяки чому корабель благополучно проминув імперські зоряні руйнівники на орбіті. Як тільки Богомол входить в атмосферу планети, прямо перед ним пролітає імперський ТЕІ-перехоплювач, якого збиває стара республіканська конорейка. Виявляється, на Кашиїку йдуть бої, повсталі вуки і партизани протистоять імперським окупаційним силам, чиї кроки вогонь за позиціями повстанців. Кел, знаючий пристрій крокоходів, оскільки він розбирав їх на бреки, вирішує вкрасти один і наступаючий AT-TT і зробити на ньому диверсію у ворожому тилу, щоб у вуки був шанс відбитись.
Кел та BD-1 десантуються на поверхню, проникаючи у крокохід та реквізують його. Диверсія не залишається непоміченою партизанами, і на лоб крокохода застрибує старий партизан Сео Гарера. Він просить Кела допомогти партизанам захопити імперський посадковий майданчик, і він відразу ж йде на співпрацю. Здобувши перемогу, Сіо розповідає Келу про Трауфа, це вождь повстання на Кашиїку, легендарна особистість, яку розшукує імперія вже дуже давно. Він відповідальний за ефективні атаки на імперські об'єкти з боку тіньових земель, найдикіших і найнепрохідніших низовин Кашиїка, де вижити можуть лише найвідчайдушніші та найстійкіші. Не знає, де знайти Тарфула, але знає, що на планеті є завод з переробки соку дерева в рошин, де імперія використовує рабів вукі. Багато з них є бійцями опору, і хтось із них може знати, де шукати Тарфула. Кел вирішує допомогти Сіо та його бійцям в атаці на зловісну імперську фабрику. Повстанці влаштовують диверсію, щоб відвернути увагу основних сил ворога на себе, а Кел, пробираючись на фабрику та звільняє рабів, і ті допомагають повстанцям розбити імперців та захопити завод. Зефо обіцяє Келу дати того, хто знайде Тарфула. Кел повертається на Зефо, щоб дослідити гробницю Міктрула, де імперці вже ведуть розкопки. На нижніх рівнях місця розкопок Келу знову зустрічається друга сестра, яка тепер знає його ім'я та мету. Інквізитор вимагає дати місце розташування голокрона Енно Кордови, але Кел виймає світловий меч, готуючись дати бій ворогові. Кел знову програє, але BD-1 встигає включити силове поле перед тим, як інквізитор встигає завдати смертельного удару. І тоді друга сестра вирішує розкрити правду про Церу. Виявляється, раніше другу сестру звали Трила Судорі. Вона була падаваном Цері, але коли наказ 66 був виданий, Трила сховалась в юнглінгах, а Цери схопили. Після чого вона під тортурами видала місце розташування молодих джедаїв та їх знайшли. Перш ніж відступити, Трила передає Келу, що Цере неминуче зрадить його, бо в її серці кортається темрява, якою вона піддалась, побачивши, що імперія зробила з Трілою. Кел і BD-1 пробираються в глибини гробниці і знаходять старий барельєф, раніше знайдений Кордовою, і дроїд виводить ще один голозапис, в якому описується ключ від сховища на Багоно – Астріум, і тепер потрібно відшукати його, де б і чим він не був. Дорогою на поверхню на Кела нападає мисливець за головами і вирубає його. Кел прокидається у камері, світлового меча та BD-1 ніде немає. Кел вибирається з в'язниці, воз'єднуючись зі своїми вірними дроїдами, і невдовзі обоє потрапляють на гладіаторську арену, навколо якої зібрались глядачі.
Виявляється, Кела вкрав кримінальний барон Сорк Тормо зі зброда Гаксіона, щоб заробити гроші на його битвах. Кело повертає його світловий меч і напускає на нього різних тварин та мисливців за головами, яких він перемагає. Бій завершується, коли Богомол пробиває захист станції Ордо Еріс і сідає прямо на арені, після чого Кел відлітає. Гріз вибачається перед Келом за те, що Сорк викрав його через ігрові борги. Потім Кел починає з'ясовувати стосунки з Цері, яка призналась йому у тому, що Трила була її ученицею, що вона здала імперію. Суперечка перериває повідомлення від Марії Косан, бійця кашиїтського опору. Повстанці знайшли Тарфула і хоче поговорити з Келом. Богомол повертається на Кашиїк, і Кел пробирається до тіньових земель, де зустрічає Тарфула. Той повідомляє Кела, що майстер Кордова знайшов мудрість на вершині першого дерева, і відповіді на всі питання потрібно шукати саме там. Кел піднімається туди через корневу систему дерева, але раптом з'являється дев'ята сестра. Кел знаходить її в гнізді, серйозно поранену уламком збитого корабля, і виліковує її за допомогою сили та стимуляторів. На вдячність за допомогу Шиї допомагає Келу і BD-1 дістати до вершини першого дерева. Там Кел знаходить ще одне місце, відвідане Кордовою, і BD-1 включає ще один запис, що говорить про те, що ще один астріум можна знайти у гробниці Куджет на Датомірі. Кел просить Шиї донести його до Богомола, але тут з'являється ще один інквізиторський винищувач, і птиці знову дістається. Дев'ята сестра знову нападає на Кела, але той перемагає інквізитора, після чого Шиї, що постраждала, повертає Кела назад на корабель. На цьому підійшов до кінця пересказ першої гри Star Wars Fallen Order. Надіюсь, тобі це відео сподобається і ти забажаєш продовження розповіді про Кела Кестіаса. І в подальшому я буду вам розповідати про події гри Jedi Survival. Якщо так, ти про це можеш написати у коментарях, поставити лайк та підписатись на канал, щоб не пропустити продовження. А з вами був Андрій, до наступних відео. Па-па!